Доброго дня, виноградарі. <clears throat> Сьогодні 15 жовтня. Вийшло дотягнути до 15 числа свої технарійці, що залишалися на лозі. Це Чорний доктор, Каберне Совіньйон, Мерло Цвайгельт і <clears throat> Дорнфельдер. А, ще Рубін також. Сьогодні буду знімати з лози, тому що по верхам вже заморозок вдарив так доволі конкретно, а також на відкритих місцях лоза прибита, зелена. Тобто, виходить, поверху пройшов, там, де був захист, то лист ще зелений, ну такий стан ось. Такий стан у мене зараз ягоди Чорний доктор, далі он Каберне Совіньйон. Тобто це ті сорти, які змогли висіти, не гнити. Ну, були деякі там частини грон, де трохи були такі постраждалі ділянки. Ну, в цілому вони себе досить адекватно показали в цей непростий рік. Тому сьогодні буду знімати з вже грона із лози і на переробку по цукру. Практично всі змогли вирівнятись за цей період часу, поки було тепло. Наприклад, Каберне Совіньйон зміг дотягнути, такий замір робив з 18 до 20 брікс. Те ж саме можна сказати по всіх інших сортах, які я сьогодні зрізаю. Ну, для такого жахливого вересня, як зараз, то я вважаю, що це непогані показники, тому що я розраховував, що Каберне Совіньйон набере не більше 16 брікс, що було після сезону дощів. Тобто цукор спочатку був набрав 17-18, потім сезон дощів почався в вересні, впало все до 15-16. Ну а зараз цукру 18-20 брікс. Ну, не скажемо так, не гарно, але не погано. Ну, з другої сторони, не зовсім погано. А ще також буду знімати зараз теж із лози, висів до останнього цитронний магарача, десь в рамках 20 брікс цукру теж. Тому такі результати. Тут він у мене і там на тому ряду. В тому ж ряду і Дорнфельдер, он ви бачите. Тому всього вам найкращого. Вже будемо говорити, мабуть, про вино, про виноробство в наступних відеороликах.